Військова медикиня з Черкащини Валентина Зубко після п'яти місяців полону повернулася додому.
Я вам дякую, перш за все, не від особисто себе, я вам дякую від усього урожаю.
Валентину зустрічає директор науково-виробничої фірми «Урожай» Олександр Воскобойнік. На фірмі працює батько звільненої медикині.
Валя для нас близька. Зрозуміло, що ми її раніше не знали, тому що ми знаємо її тата. Її тато у нас працює з дня заснування підприємства «Урожай». Її тато тракторист, має серйозні здобутки. І взагалі це член нашого колективу. У нас всі, хто працюють в ем ха пе, хто працюють в «Урожаї», це всі наші люди.
З початком повномасштабного вторгнення Валентина вирішила залишитися у Маріуполі, рятувала життя нашим бійцям. Місяці полону згадує, немов страшний фільм. Вороги намагалися переконати, що дома жінка нікому не потрібна і ніякого обміну не буде. Вижити у полоні допомагала віра у Бога та у Збройні сили України.
Зараз я розумію, що ми потрібні. Ну, я в сто відсотків цьому впевнена і, і була впевнена. Але все-таки сум то, ну, в тому, що там залишилося ще багато жінок, чоловіків, моїх друзів.
Нині Валентина Зубко відновлюється після полону, мріє незабаром повернутися у стрій військових медиків. Перебуваючи у полоні, зрозуміла, що українці – нація, якою потрібно захоплюватися.